Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна, розповідаю про свою улюблену працю тут в Америці, роботу з собаками. І сьогодні ввечері ми вирішили прийти в такий дог-парк. Це така загорожена територія, яка поділена на дві частини, для великих собак і для маленьких собак. А тим часом мій старший синок любить рибачити. І тут є озеро, де можна рибачити і відпускати рибу. Хочу трошки показати ближче, як виглядають в Америці дог-парк. Це як собачі парки. Туди, сюди привозять своїх улюбленців, собачок, вони тут можуть побігати вільно, але це все загорожено. Це рахується песик іде, це як великі собаки, а з іншого боку, як маленькі, як для маленьких собачок. Там трошки подалі є таке приміщення, туалет можна сходити, столики посидіти. І американці дуже люблять приїжджати сюди після роботи. От ми приїхали, було багато людей, всі роз'їхались. Сюди дуже багато людей приходять, як таке ком'юніті. Люди спілкуються, знайомляться. Для мене це трошки виклик. Я рідко приїжджаю зі своїми улюбленцями сюди. Виклик. Але я розумію, що з кожним таким, з кожним днем я все більше і більше готова сюди приїжджати і практикувати свою англійську мову. Так цікаво, хтось зробив, типу, як бібліотека для, для паличок, стік. Типу, сюди можна брати палички, гратися своїми улюбленцями а, стіком і знову класти в це місце. Трошки правил знаходження тут в парку. Є такі фонтанчики для водички, де можна попити, набрати собачкам воду і дати їм пити прямо тут на місці, що ми бачимо. І собі, он там є краник для води, і для себе набрати бутилочку води, попити. Та отаким чином майже всі дог-парки тут в Америці. Small dog – це для маленьких собачок, і там large, напевно, більші собаки. Там є м'ячики, ти можеш користуватися, якісь там тренажери для собак. Ну, взагалі таке, знаєте, розміряне життя. Приїжджають люди після роботи, напевно, у них, я так завжди собі думаю, напевно, у цих людей немає дітей, немає якихось своїх забот. Люди приїжджають і так годинами спілкуються в цих дог-парках.
А, таке гарне місце, краєвидне. Це новий парк, де, поруч, де ми живемо, шість хвилин від нашого будинку. Там за ліском наш будинок. Дякую за увагу. Підписуйтесь, в моєму блозі ще більше про життя в Америці з собачками. Я розповідаю про те, як я піклуюсь про них, як моє хобі стало моєю роботою. Всім дякую.